Українці стали частіше перереєстровувати автомобілі. За 3 тижні таких операцій стало більше на 42%, повідомили в головному сервісному центрі МВС. Переоформлювати автівки за договором дарування стали після ухвалення закону про мобілізацію, бо один з його пунктів якраз стосується вилучення транспортних засобів громадян на потреби армії. Що зміниться, коли закон набуде чинності? В кого і за яких умов можуть забрати автомобіль? Будемо говорити з Євгеном Дєдовим, це голова комітету Асоціації адвокатів України. Пане Євгене, добрий вечір, слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава, вітаю студію.
Не забирають авто, якщо вона одне. От поясніть ще цей момент, щоб не думали люди, що якщо в мене є умовно автомобіль, то треба щось з ним терміново робити, якщо він один.
Так. Ну, це гарна новина для всіх людей, що дійсно, якщо людина у своєму розпорядженні має лише одне авто, яке зареєстровано на ній, то дійсно воно не буде підлягати залученню і мобілізації. Якщо два і більше, так, тут вже є питання, проте воно теж повинно відповідати певним характеристикам. Якщо, ну, наприклад, це якийсь легковий автомобіль, то навряд чи він допоможе певним чином там для спеціальних органів. Якщо це спецтехніка, там є питання.
Яка процедура?
Стосовно, як ТЦК формують подання для місцевих адміністрацій про тип, марку авто, що планується бути залученим до мобілізації. Звідки вони будуть брати такі дані для потреби конкретних типів, законом це не передбачено. Але швидше за все, це буде за зверненням тих же ЗСУ, інших військових формувань чи органів СБУ, розвідувальних органів.
А цікаво, людина, в якої планують вилучити автівку на потреби Збройних сил, вона буде знати про такі наміри, про те, що починається ця процедура?
Потім вона вже буде знати по факту. По факту, зараз я дійду, тобто є запит від компетентних органів до місцевих адміністрацій. Місцеві адміністрації, місцеві державні адміністрації на підставі таких даних формують мобілізаційний план України. В подальшому, на підставі таких мобілізаційних планів транспортний засіб може бути залучений, але лише на підставі розпорядження такої місцевої державної адміністрації. Тобто людина по факту отримує від органу державної місцевої адміністрації розпорядження, в якому зазначено, що відповідно до мобілізаційного плану України ваше авто необхідно для залучення сил оборони. І в такому випадку я би обов'язково просив від місцевої адміністрації таке розпорядження, адже при інших обставинах це буде незаконно. Я хочу звернути увагу, що лише три органи мають право залучати такі транспортні засоби. Перше – це органи Служби безпеки України, Другий орган – це ТЦК, і третій – це органи підрозділи розвідувальних органів. Це ГУР і служба зовнішньої розвідки до таких відноситься. Тому треба розуміти, що є чітка процедура, і якщо, наприклад, органи поліції навіть приходять і кажуть, що ми повинні вилучити у вас авто, то це може вважатися як незаконне викрадення транспортного засобу. І можна цілком, або, наприклад, при інших обставинах, на блокпосту або ще десь, це буде суто незаконна дія, про яку можна заявляти про вчинення кримінального правопорушення.
Пане Євгене, дякуємо вам за роз'яснення.
Дякуємо дуже.
Євген Дєдов, керуючий партнер адвокатського об'єднання.